Дізнаємося про твій щасливий випадок. От який щасливий випадок невдовзі, скоро, найближчим часом з тобою трапиться. Можливо, неочікуваний для тебе. Подивимось, для кого цей розклад. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля, там є потрібна інформація. Отже, для кого цей розклад? Для людини, яка любить допомагати, підтримувати близьких людей, людей, яким вважає, що не потрібна допомога. Підтримка може бути і фінансова, може бути словом, ділом, підтримати емоційно якось. Людина, яка зараз балансує, можливо, дві роботи. От не може зараз вийти з цього етапу, коли потрібно балансувати. Дві роботи, можливо, учиться, навчається і працює. Людина зараз пливе за течією, знає, що зараз не час вирішувати це питання, але ну, так балансує. Так, але хоче все ж таки вийти з цього, можливо, чекає, коли закінчиться навчання, можливо, чекає, коли перейде на нову роботу. Може бути і таке. Обирає, можливо, роботу. Людина, яка вміє товаришувати з людьми, але, ну, от щось трапилося неприємне дуже в житті цієї людини, що змусило людину, скоріш за все, або партнерство, або особисті відносини. От були щирі, все так, начебто і дуже чудово було, подобалось, люди щасливі були. І тут трапився такий випадок, у всіх різний випадок може бути, і людина закрилася в собі для того, щоб огородити себе від цих неприємностей, які можуть бути, можливо, навіть огородила себе від стосунків або взаємовідносин з конкретною людиною. Отже, давайте подивимося, який же ж в тебе щасливий випадок найближчим часом буде. Щасливий випадок. Твій щасливий випадок. Угу. Твій щасливий випадок. Дивися. От по місяцю щось неприємне було, да? Неприємне, п'ятірка мечів, ти була в конфлікті або був в конфлікті з королем кубковим. Говорю, для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, да? Холодно відноситься до цієї людини, хоча ця людина має гарне відношення до тебе. Але ти не бачиш певної інформації. Не бачиш певної інформації, вважаєш, що ця людина тебе якось чи підставила, чи обмовила. От, тобто на ножах ви з цією людиною. І тут дивіться, твій щасливий випадок. Ти або дізнаєшся, відкриється ця інформація, що у вас стосунки налагодяться. Хоча Да, по страшному суду це буде добре, як відродження колишнього формату стосунків, але ти все одно будеш опасатися, да? Будеш опасатися, а вдруг повториться. От все одно страх, частинки страху залишиться, і ти все будеш при спілкуванні з цією людиною, будеш все обдумувати. Тобто від почуттів ти трішки відійдеш, станеш такою холодною, можливо, не так швидко ти підпустиш до себе цю людину. Про короля кубкового хочу сказати, що це рак, скорпіон, риби може бути, або людина, яка почуття до тебе має, можливо, залицяється добре, можливо, емпатична, розуміє всі твої емоції, чому ти так вчиняєш. Ти можеш бути королевою мечовою, це близнюки, Терези, Водолії, або просто холодною по відношенню до цієї людини. Давай ще подивимося твій щасливий випадок. Може, в тебе ще якийсь щасливий випадок буде, або про це й детальніше. Ну так, це були випробування. Випробування, які ти пройдеш з радістю. Тобто закінчиться все дуже добре, ти зможеш керувати сама собою, настільки, можливо, тут якраз розумом дуже гарно контролюватимеш себе, можливо, навіть і деяких оточуючих от приборкаєш якось, і вийдеш в святкування, будеш обдумувати, як тобі далі діяти, можливо, змінити формат відносин. Тобто, ну, давайте ще подивимося, про що це. На корню будеш обрубати його прояви до тебе, такі, як і раніше були, да? Стандартні, бо боятиметеся підвоха. Але все-таки потрошку-потрошку все-таки рух у ваших відносинах буде. Тому що, дивися, це ти не бачиш ту певну інформацію, через яку у вас конфлікт вийшов. Не бачиш інформацію, ти побачиш її в гарному світлі пізніше, дізнаєшся цю інформацію. Це послало тобі просто випробування для того, щоб ти задумувалась над своїм життям, можливо, над собою, змогла покерувати собою, приборкати в собі свого лева, отримати перемогу над своїми якимись внутрішніми емоціями, керувати їх, коли їм давати волю, коли ні. То розрушається те, що було раніше, і ти вже зрозуміло, що керуєш своїм життям. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.